Доброго дня! Знову тема гарбузового насіння і знову тема нової почти. Як нова почта розводить, як оператори відділень е, не підказують людям, як відправити дешевше і розумніше, а просто пух по максимуму і все. Дивись, учора була доставка п'яти мішків за п'ятсот сорок. Сьогодні глянь, яка доставка. Покажи, тисяча чотириста п'ятнадцять. Місто Обухів, відділення номер один. Невже не можна було по-людському оформити людині? Ви оформили за тисячу чотириста, ви б кожний мішок відправили як одиницю, і то б вийшло вісімсот сорок. Ну, навіщо розводить в два рази? Ми ж вроді як працюємо, вроді як все нормально, стараємось. Е, нам приходить багато посилок. Ну невже е, не можна підсказати людям, як оформити правильно, а не просто прикурити по максималці? Продовжуємо купувати гарбузове насіння по почті, стаціонарно, але звернення до людей, які відправляють, не ведіться на всі оці розводи, е, коли вам тулять максимальну ціну. Е, Старайтесь боротися за своє щастя і оформити його максимально дешево. У них є варіанти, вони просто безсовісні і жарять по максимуму, як стільки в них хватає сили. Дивіться, отака от українська багатоплідна на сьогоднішній день у нас вісімдесят п'ять гривень. Купуємо абсолютно всі сорти насіння. Нова почта, майте совість, трошки скромніше ведіть себе, а то жарите безбожно.